Листопад – місяць, коли земля ніби засинає, але справжній господар знає: саме тепер можна зробити багато корисного для весни. Підзимовий посів – це давня і мудра практика, яку зберегли багато поколінь селян. У той час, коли більшість уже ховає сапи та лопати до комори, досвідчений городник виходить на грядки ще раз, аби посіяти під холод. Це не просто звичка чи традиція, це стратегія, що дозволяє отримати ранній і дружний урожай ще тоді, коли інші лише починають розкопувати землю після зими. У підзимового посіву є своя логіка і своя філософія. Земля в листопаді вже охолола, але ще не замерзла. Насіння, посіяне в такий час, не проростає одразу, а лежить у спокої, проходячи природне загартування. Коли ж настає весна, ці зернятка, що пережили мороз і вологу, сходять першими. Їм не страшні весняні заморозки, бо вони вже пройшли випробування холодом. Саме тому підзимові грядки стають справжнім скарбом для тих, хто хоче мати свіжу зелень і ранні овочі без надмірного клопоту. Селяни кажуть: хто сіє восени, той жне двічі. Бо поки навесні інші тільки готують землю, у того, хто засіяв у листопаді, вже сходить шпинат, зелена цибуля, салат, а подекуди й перші ряди моркви виглядають із землі. Це не лише економія часу, а й здоровий підхід до землі. Вона отримує насіння тоді, коли ще зберігає природну вологу, а не пересихає під весняним сонцем. Листопадовий посів особливо корисний тим, хто має обмежені ресурси – воду, добрива, робочу силу. Весняна метушня забирає багато сил і часу, а підзимові культури дозволяють розподілити навантаження рівномірно. Посіявши восени, ви не лише полегшуєте собі роботу, а й зменшуєте ризик пропустити золотий момент для сівби. Земля після зими швидко висихає, і якщо запізнитися, насіння не отримає потрібної вологи. А підзимові грядки – це гарантія, що рослини використають кожну краплю талої води. Ще одна перевага у осіннього посіву – природне знезараження. Коли насіння проходить через холод і вологу, частина збудників хвороб гине, а рослини, що зійдуть навесні, будуть міцнішими. Так само і шкідники, що зимують у верхньому шарі ґрунту, не завжди встигають зустріти ранні сходи, тому ці рослини рідше уражаються. Природа сама створює баланс, треба лише не заважати їй.
Звісно, не всі культури підходять для підзимового посіву. Є насіння, яке не витримає морозів або вимерзне при першому відтаюванні, але є й ті, що створені саме для цього: шпинат, часник, салат, морква, горох, кале, буряк, цибуля, кріп, петрушка. Вони витримують короткі морози, їхнє насіння не боїться холоду, а навпаки набирає сили. Дехто навіть каже, що після підзимового посіву смак овочів кращий, а зелень ніжніша, бо сходить у більш природних умовах без штучного стимулювання. Підзимовий посів ще й дисциплінує господаря. Треба встигнути зробити все вчасно, підготувати грядки, висушити насіння, визначити момент, коли земля вже охолола, але ще не замерзла. Це вимагає спостережливості й досвіду. Зазвичай цей момент настає тоді, коли температура ґрунту опускається до плюс 2 0 ДЖЦ, а денні температури не піднімаються вище 55 ДЖЦ. Якщо посіяти раніше, насіння може прорости і загинути. Якщо пізніше, земля скується кригою і сіяти буде важко. У нашому кліматі листопад – це різний час для різних регіонів. На півдні можна сіяти до кінця місяця, на півночі – вже на початку листопада або навіть у жовтні. Але суть одна – насіння має лягти в холодну землю перед морозом. Після сівби грядки можна присипати тонким шаром сухої землі або перегною, а зверху легенько прикрити соломою чи хвоєю, щоб не змило дощем. Часто питають, навіщо стільки мороки восени, коли можна все зробити весною? Відповідь проста: весною земля і людина мають багато турбот. Тоді кожен день важливий. Треба копати, садити, поливати. А хто зробив частину роботи восени, той весною працює спокійно, без поспіху. І перші свіжі вітаміни у нього вже ростуть на грядці. Осінній посів – це не новинка і не мода. Це продовження природного ритму, коли земля не стоїть пусткою, а готує життя під снігом. У кожному зернятку, яке ви кидаєте в холодну землю, уже закладена весна. І хоч здається, що все завмерло, насправді життя триває. Просто воно чекає свого часу, аби пробитися крізь талу землю і потягнутися до сонця. Тому листопад – це не час прощатися з городом, а момент подякувати землі і зробити їй подарунок на майбутнє. Кілька грядок, посіяних зараз, віддячать сторицею.
Весною, коли перші промені сонця лише торкнуться ґрунту, ви побачите зелені стрічки шпинату, ніжні сходи моркви чи молоді листочки салату. І тоді згадаєте, як стояли восени з відром насіння в руках і вірили, що земля не підведе. І вона справді не підведе, якщо сіяти з розумом, любов'ю і терпінням. Щоб підзимовий посів приніс користь, важливо знати, як саме його правильно провести. У цьому є чимало нюансів, але всі вони під силу навіть початківцю, якщо діяти уважно і спокійно. Насамперед треба розуміти, що підзимові культури не люблять поспіху. Головне не посіяти занадто рано. Земля має охолонути настільки, щоб насіння не проклюнулося до морозів, але ще не замерзла повністю. Найкращий момент, коли температура ґрунту тримається біля нуля, а вдень уже стоїть прохолода, і навіть руки мерзнуть, якщо довго тримати лопату. Починати треба з грядок. Восени, ще до перших морозів, слід підготувати місце для посіву. Копати краще заздалегідь, бо мерзла земля потім не піддається. Розпушують її на глибину лопати, вносять трохи перегною або компосту не свіжого, а добре перепрілого. Мінеральні добрива краще не сипати під зиму, вони змиваються талою водою і не приносять користі. Зате деревна зола чи трохи біогумусу – саме те, що треба. Такі речовини дають ґрунту структуру і підживлення без шкоди для насіння. Коли грядка готова, її варто залишити в спокої до того часу, як температура впаде. Тоді, у сухий день, коли земля вже холодна, роблять борозенки не глибокі, але чіткі, щоб насіння не розлетілося. Глибина зазвичай більша, ніж при весняному посіві. Якщо моркву навесні сіють на 1 то під зиму краще заглибити на 2-3 см, бо частина ґрунту все одно підніметься від морозу і насіння може опинитися на поверхні. Шпинат і салат висівають на 2-3 метри, горох на 4-5 см, часник садять зубчиками на 5-6 метрів, буряк близько 3 см. Насіння для підзимового посіву треба вибирати з розумом. Найкраще брати свіже, з добрими схожими показниками, бо воно лежатиме в землі довго, майже всю зиму. Не варто використовувати старе насіння, яке вже пролежало кілька років. Його життєва сила може бути ослаблена, і після морозів воно не зійде. Зернятка мають бути сухими, незамоченими, не пророщеними, не обробленими стимуляторами росту. Волога й тепло спровокують проростання, а це погано. Після висіву насіння обережно присипають сухою землею або сумішу землі з піском.
Добре, якщо ви заздалегідь зберете кілька відер сухої землі і триматимете в сараї або теплій коморі, щоб потім легко присипати грядки. Зверху можна додати тонкий шар перегною або торфу не для утеплення, а щоб ґрунт не змився дощами. Коли почнуться морози, грядки можна накрити лапником, сухим листям чи соломою. Це природний утеплювач, який збереже насіння від промерзання при сильних вітрах. Вибір місця для підзимового посіву теж має велике значення. Не варто робити грядки в низині, де навесні довго стоїть вода. Там насіння може загнити. Найкраще невеликий схил або рівне місце з хорошим дренажем. Якщо поруч є паркан або теплиця, можна розташувати грядки біля них. Це дає додатковий захист від холодного вітру. Земля має бути пухкою, не забитою. Важкі глинисті ґрунти краще покращити піском чи перегноєм. Після того, як грядки зроблено, господар має про них забути до весни. Не треба поливати, накривати плівкою чи турбувати землю. У цьому й полягає перевага підзимового посіву. Усе робиться раз і надовго. Взимку сніг накриє посіви природним ковдрою, а коли настане весна, талі води наситять ґрунт вологою. Саме тоді, коли інші тільки починають готувати грядки, підзимові культури вже дадуть перші паростки. Підживлення для таких культур починають лише навесні, коли з'являться сходи. Тоді можна легенько підсипати золу або зробити полив розчином курячого посліду в невеликій концентрації, але головне – не поспішати і не переборщити. Молоді рослини, що зійшли після морозів, загартовані і не потребують багато добрив. Краще дати їм світло і простір, розпушити міжряддя, щоб земля дихала. Професіонали радять мати під рукою невеликий маркер чи табличку для кожної грядки, бо навесні можна забути, де що посіяно. Це здається дрібницею, але допомагає уникнути плутанини. Також важливо не змішувати культури, які мають різні строки сходів. Наприклад, горох і моркву краще сіяти окремо, бо горох зійде швидше, затінить моркву і та буде тягнутися. Ще один важливий момент – економія ресурсів. Осінній посів не потребує поливу, а отже, зберігається вода. Не треба вносити купу добрив, бо земля сама підживлюється талою вологою та мінералами, які накопичилися за осінь.
До того ж, підзимові культури краще використовують природне освітлення весною, коли день короткий і сонце м'яке, тому їм не треба штучного підсвічування чи тепла. Це економія електрики і праці. Якщо ви маєте невелику теплицю, можна спробувати комбінований варіант: частину насіння посіяти просто на відкритому ґрунті, а частину в теплиці, але без обігріву. Тоді навесні ви отримаєте подвійний результат: у теплиці надранню зелень, а на вулиці трохи пізнішу, але теж дружну. І нарешті найголовніше правило підзимового посіву – не боятися холоду. Насіння не боїться морозу так, як здається. Головне, щоб воно не проросло до зими. Мороз не знищує зернятко, він його гартує. Природа сама знає, коли пробудити життя. Людина лише допомагає їй створити умови: чисту грядку, сухе насіння і правильний час. Хто хоч раз спробував сіяти під зиму, той уже не відмовляється від цього способу. Бо розуміє, наскільки легше потім живеться навесні, коли з усіх боків робота, а на твоїх грядках уже зеленіє перша вітамінна зелень. І коли бачиш ці маленькі паростки, що пройшли холод і ожили, відчуваєш справжню радість господаря, ту, що не купиш за жодні гроші. Підзимовий посів – не вигадка сучасності, а перевірена десятиліттями сільська мудрість. Ще наші прабабусі знали: земля, посіяна перед морозом, дає щедрі сходи навесні. У селах це робили не через книжки чи поради агрономів, а через спостереження за природою. Люди відчували землю, знали її настрій і жили в ритмі сезонів. Восени, коли все навколо стихає, а птахи тягнуться на південь, господар виходив на город і казав: «Посію трохи, щоб весною не бігати». І справді, що хто сіяв восени, той весною мав час для інших справ. Колись у багатьох дворах підзимові грядки були звичайною справою. Моркву, петрушку, кріп, шпинат і цибулю сівок висівали після Пилипа, коли земля вже тверда на дотик, але ще не кам'яна. Насіння розкидали в неглибокі борозенки, зроблені ще в жовтні, і прикривали сухим ґрунтом, який зберігали в сараї. Потім зверху клали гілки чи солому, щоб не змило дощем. А взимку сніг укривав ці грядки м'яким білим покривалом. Весною, коли він танув, перші зелені ниточки пробивалися крізь талі краплі. Для селян це була справжня радість, знак, що життя знову повертається в землю. Одна бабуся з Полтавщини розповідала: якщо морква під снігом, то весною в тебе вже буде на борщ зелена гичка.
Вона завжди сіяла моркву й буряк у листопаді, бо казала, що тоді вони менше страждають від шкідників і сходять дружніше. А для того, щоб миші не гризли насіння, посипала борозенки попелом і ставила старі гілки бузини, запах її гризуни не переносять. І справді, врожаї в неї були такі, що люди дивувалися, поки інші чекали потепління, у неї вже все зеленіло. Наші діди мали свої прикмети, коли пора сіяти. Казали, якщо лід схопив калюжі, а кури не хочуть виходити з хати, саме час для підзимового посіву. Інші орієнтувалися по природі: коли береза скидала останні листя, коли трава лягала під морозом, коли зникав спів птахів, тоді пора. І хоч тоді не було термометрів чи прогнозів, селяни рідко помилялися. Природа сама підказувала час. Народні методи були прості, але ефективні. Для шпинату, наприклад, вибирали найсонячніше місце біля тину або між грядками, де сніг сходить швидше. Насіння розкидали густо, бо знали, частина може не зійти, але ті, що виживуть, будуть міцні й соковиті. Часник висаджували зубцями ще в жовтні або на початку листопада, накривали соломою й не турбували до весни. Навесні перші зелені пір'я з'являлися, коли ще лежав іній. А горох сіяли в канавки вздовж паркану, він добре витримує холод і любить снігову вологу. Був у народі й особливий підхід до вибору насіння. Усе робили з розумом і повагою. Зерно має спати в землі, а не гнити, казали старі. Тому брали сухе, чисте насіння, без домішок. Його не зволожували, не прогрівали, не обробляли, лишали в природному стані. У кожному зернятку сила самої природи, і підзимовий посів давав їй можливість проявитись без штучних стимуляторів. Цікаво, що деякі старі господарі використовували ще й зимове укладання грядок. Вони сіяли насіння прямо по мерзлій землі, коли вже випадав перший сніг. Але ще можна було зробити борозенку сапкою. Потім насіння накривали тим самим снігом, що був під ногами. Весною, коли сніг танув, волога йшла прямо до насіння, і воно прокидалося без поливу. Цей метод особливо любили на півночі України, де весна часто холодна і затяжна. Сучасні господарі часто сміються з таких методів, але дарма. Бо багато з них перевірені часом і мають своє наукове пояснення. Приміром, посипання попелом не лише захищає від шкідників, а й збагачує землю калієм і фосфором. Солома чи лапник, якими накривають грядки, не лише гріють, а й запобігають утворенню крижаної кірки. А сніг, який лягає зверху, створює природну вологу і захищає ґрунт від пересихання.
Є й сучасні приклади, коли люди поєднують давні знання з новими технологіями. Наприклад, дехто перед посівом проливає грядку біопрепаратами, щоб оздоровити ґрунт, інші використовують агроволокно замість соломи, воно краще тримає тепло і не гниє. Але суть залишається тією самою. Насіння має пережити зиму в природних умовах без турботи людини і навесні само знайти силу для росту. Багато хто помічає, що підзимові овочі мають свій особливий смак. Морква солодша, салат ніжніший, шпинат соковитіший. Це пояснюється тим, що рослина росте повільно, без різких перепадів температури і накопичує природні цукри. Такі овочі не лише смачні, а й корисніші, бо містять більше вітамінів. У старих господарів казали, що в холоді зріє, те силу має. Якщо ж говорити про досвід сучасних городників, то вони підтверджують: підзимовий посів дає не менше, а іноді й більше врожаю, ніж весняний. Головне – не лінуватися восени. Адже в листопаді, коли більшість уже сидить біля печі, той, хто вийде на городи з мішечком насіння, закладає основу для майбутнього літа. Весною цей труд винагороджується сторицею. Так і виходить, що старі методи не втратили сили. Вони поєднують мудрість поколінь і спокійний ритм життя, у якому земля не просто ділянка для роботи, а жива істота, що дякує за турботу. Підзимовий посів – це як довіра між людиною і природою. Ти сієш у холодну землю, не бачачи результату, але віриш, що з весною знову зійде зелень. І ця віра завжди виправдовується, бо природа ніколи не підводить того, хто працює з нею, а не проти неї. Підсумовуючи все сказане, можна твердо стверджувати: підзимовий посів – це не просто додаткова робота восени, а мудрий спосіб зробити весняні турботи легшими, а врожай – кращим. У ньому є сенс, перевірений і досвідом, і часом. Земля в листопаді приймає насіння, щоб навесні віддати його з подякою. І той, хто не боїться холоду, отримує винагороду у вигляді ранніх сходів, соковитої зелені і міцних рослин, загартованих самою природою. Найперше, що варто запам'ятати кожному господарю, це правильний час. Не треба поспішати, але й не варто чекати, поки земля стане кам'яною. Найкраще, коли денна температура близька до нуля, а вночі вже підморожує. Саме тоді насіння лягає в землю спати, а не проростає. Якщо посіяти раніше, є ризик, що воно зійде й загине від морозу. Якщо пізніше, важко буде прорізати мерзлу землю. Тому уважність і терпіння – найкращі помічники селянина.
Друге – підготовка ґрунту. Осінні грядки не терплять поспіху. Земля має бути розпушеною, чистою від бур'янів, удобреною перегноєм або компостом. Підживлення має бути легким, без надлишку мінералів. Добре працює зола, яка не лише живить, а й захищає. Не варто вносити свіжий гній, бо він може спричинити гниття насіння. І ще одна порада: грядки краще зробити трохи підвищеними. Це врятує від застою води весною. Третє. Вибір культур. Не всі овочі однаково витримують зиму. Найкраще себе показують шпинат, салат, кріп, петрушка, морква, буряк, цибуля сівок, часник, горох, кале. Це рослини, які не бояться морозу, мають міцне насіння і прокидаються з першими теплими днями. Якщо сумніваєтесь, спробуйте невелику грядку для проби. Земля сама підкаже, які культури підходять саме вашому регіону. Четверте. Природний догляд. Підзимовий посів не любить надмірної турботи. Посіявши восени, не треба поливати чи часто розпушувати землю. Насіння має спокійно пережити зиму, вкрившись природною вологою й снігом. Весною, коли з'являться перші сходи, головне не чіпати їх відразу. Багато хто робить помилку, починаючи підживлювати ще до того, як рослина зміцніє. Треба дати їй час адаптуватися, а потім легенько підживити золою або біогумусом. Ще один важливий момент – захист грядок. Якщо ви живете в місцевості з вітрами або відкритими просторами, краще прикрити посіви соломою, сухим листям чи лапником. Це вбереже від промерзання та вимерзання при різких відлигах. Такий шар не треба робити товстим, достатньо кілька сантиметрів, щоб насіння було захищене, але не задушене. Коли навесні потепліє, укриття треба прибрати, щоб сонце зігріло землю і пробудило життя. Для економії ресурсів підзимовий посів – справжній порятунок. Навесні не треба витрачати воду на полив, бо вся волога приходить із талого снігу. Не потрібне додаткове насіння, бо посіви сходять густо. Не треба поспіхом копати і бігати між грядками, бо основна робота вже зроблена восени. Це дозволяє господарю раціональніше розподілити сили. У кожного, хто тримає господарство, весною клопотів і так вистачає. Тож чому б не зробити частину справ заздалегідь? Є й порада для тих, хто хоче отримати максимально ранній урожай. Можна накрити грядки плівкою або агроволокном ще в кінці лютого, коли сонце починає пригрівати. Це створить ефект міні-теплиці, земля швидше прогріється і сходи підуть у ріст раніше. Але важливо не перестаратися. Якщо укриття стоїть надто довго, під ним може накопичитись конденсат і насіння загнити. Усе треба робити з мірою.
Також не варто змішувати культури, які ростуть із різною швидкістю. Наприклад, шпинат і салат дружно сходять рано, а морква повільніше. Якщо посадити їх поруч, швидші культури заглушать повільніші. Краще робити окремі грядки або розділяти рядки відстанню. Така організація не лише спрощує догляд, а й дає можливість отримати рівний урожай. Багато хто думає, що підзимовий посів підходить лише для великих господарств, але це не так. Навіть на кількох сотках можна створити підзимові грядки, які забезпечать родину ранньою зеленню. А для людей похилого віку це особливо зручно. Весною вже не треба копатися в мокрій землі, навантажувати спину. Посіяне восени саме оживає, коли приходить тепло. Якщо говорити про помилки, то найпоширеніші такі: занадто ранній посів, надмірна глибина борозен, неправильний вибір насіння та погане укриття. Уникнути їх просто: дотримуйтесь спостережень за природою, не поспішайте, але й не відкладайте. Слідкуйте за погодою, слухайте землю, вона завжди підказує. Коли навесні побачите перші сходи, не поспішайте проріджувати. Дайте їм трохи зміцніти, потім легенько розпушіть міжряддя, підгодуйте золою або настоєм кропиви, і вже через кілька тижнів можна буде зривати перші листочки салату, молодий шпинат або зелену цибулю. Цей момент завжди приносить особливе задоволення, бо, знаєш, це плоди твоєї осінньої праці. Підзимовий посів – це своєрідний договір із природою. Ти довіряєш землі своє насіння, віддаєш йому